Друга автомобільна виставка пройшла у Рівненському автограді. Окрім власне авто, були представлені підприємства, які займаються продажем запасних частин, обладнання, спецодягу, а також автомагазини, представники С Т О, страхові компанії, банки. Захід відбувся у рамках реалізації транскордонного проекту «Розвиток малого та середнього підприємництва міст Рівного та Любліна». За словами співкерівника проекту в місті Рівне Сергія Ващука, прагнуть не лише відродити виставкову діяльність у Рівному, але й налагодити контакти з представниками бізнесу в Польщі.
Маємо шістнадцять делегатів, маємо представників Люблінського клубу бізнесу. Сьогодні відбудуться бі ту бі переговори, які покликані створити певні передумови для налагодження вже конкретної співпраці, коли у нас стане спокійніше і почне більш інтенсивно розвиватися економіка.
Як з'ясувалося, триста п'ятдесят люблінських компаній зацікавлені у співпраці з Україною і хочуть купувати нашу продукцію. Такий інтерес зріс ще й у зв'язку із ембарго між Польщею та Росією через події на сході України. Делегат із Любліна Кароль Кубіца каже, в нас є те, чого бракує їхній державі. Наприклад, сталь, сільськогосподарська продукція та молода і дешева робоча сила, бо власна після вступу в Євросоюз виїжджає за кордон.
Зацікавлені пошуком працівників з України до наших польських підприємств, тому що через вступ Польщі в Євросоюз багато молодих людей виїхало за кордон і просто наші заводи мають проблеми з працівниками.
Організатори заходу зазначають, це перший, але не єдиний формат виставки. Наразі зупинилися на автомобілях, але постійно знаходяться у пошуку нових галузей, з якими працюватимуть надалі. І вже від того, як розвиватиметься ця діяльність у Рівному, залежить, які іще країни долучаться до розвитку малого і середнього бізнесу у нашому місті. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк, у ритмі подій.